Страшним. Почула вибухи зранку, відчула, і така тривога.
Дуже, дуже страшно було в першу чергу, тому що не ожидали, що так от, як говорять, ніж в спину буде. Треба було бігати, ми на 9-му поверсі жили, невідомо, як би далі ситуація складалася, так що неприємні спогади. Перший вибух не дуже, а вже третій, по-моєму, да, дуже жахливий був вибух. Відчутно було на 9-му поверсі, будинок отак колихався.
Сказали не виходити, що залишаємося поки що вдома, але через 4 дня ми прийшли на роботу і почали далі працювати.
Були люди?
Не було взагалі. Але все одно робота є, треба щось робити, треба рухатись далі.
Це вам трошки допомагало якось?
Да, набагато легше, коли на роботі, не думаєш про те. Відволікаєшся трошки. Людей майже не було, але от робили овочі біля нас зразу через стіночку. І ми вдвох так теж дехто приходив, щось помаленьку щось відкривали, щось робили, але недовго ми були. По півдня, скільки могли, і йшли додому далі. І кожного дня так приходили, працювали. Потрошки людей збільшувалося, бо теж було тоді потім 8 березня. Якось так трохи запам'яталось, в мене був дідусь, клієнт, і він сказав, що війна війною, але жінка в мене одна, і я її люблю. І прийшов і купив тих 3 тюльпанчика, але все одно приніс своїй жіночці.
Я сидела в подвале. Я сама с Авдеевки. Было страшно. Ну, так больше ничего сказать. Была беременна. Здесь, в Луцке, родила. Страшно всегда. Готова. К этому никогда не готова. Оно постоянно страшно, эти взрывы, это очень печально. Нашего города, я уже думаю, почти нету. Уже были несколько прилетов, вот конкретных, последние 2 дня. Страшно об этом даже вспоминать.
Важко було, бо чоловік поїхав 20 числа за кордон. Я з дитиною сама на 9-му поверсі. <laughs> Накрилася з головою, притулилась до дитини. Все.
Це був такий шок, бо у нас дітки маленькі, у нас внуків маленьких багато. Ми тоді взагалі всі були перелякані, в шоці були. І той страх ще не проходить по сьогоднішній день. Ми живемо теж в страху, переживанні, бо кругом наші хлопці гинуть і гинуть, а за дітей ми переживаємо. Без 6 такий був грохот, ми не знали, що робиться. Він каже: слухай, війна. І коли ми з вечора слухали, ще президент наш казав, що не буде війни, а тут зранку такий грохот, такий кругом, а чуємо, як всі біжать по ступеньках, люди спускаються вниз, ми не знали, що це робиться, що це таке. А вже потім стали йти смс-ки, що війна, війна, от тоді ми вже всі знали, що це дійсно війна.
А люди куди бігли? В укриття чи?
В укриття, да, бо ми живемо на другому поверсі, а з 10-го поверху всі, хто по ліфтові, хто по ступеньках, і такий шум був, що ну.
Вивозили всіх людей, люди втікали в переляці, в паніці, по селам, по дачам. Такий був день. Ми робили свою роботу, кожен робить свою роботу. МЧСники свою, поліція свою, ми свою. І так. Робоча обстановка. Вивозили, і тварин в машину пхали, і людей по 5 чоловік, і везли. А що було робити? Людям треба було евакуюватися. І великих тварин, собак везли.
А настрій який був у людей? Ви старалися їх трошки підтримати?
Ну, у нас така робота, ми мусимо підтримувати людей. Так само, як батюшка, так само і таксист. <laughs> Мусить вислухати і підсказати.
А коли були у Вибухівці, ви були вдома чи ви були на роботі?
На заправці мені сказали ще перед тим, що завтра заправляйте повні баки. З інформаційних джерел люди компетентні в цих питаннях сказали, заправляй повні баки, завтра буде. Якраз я був на заправці 7 годин ранку, і це вибухи були на аеродромі.
Я був вдома, в селі. Знаходився в моєї мами якраз день народження сьогодні. І сьогодні отут на посту, вона так само празднує. Ну і зранку проснулися те, що зателефонувала дружина, була з дітьми тут, що вибухи. І визвали на роботу. Ми всі одним бігом зібралися і вже чергували сутки через сутки. Ми завжди готові рятувати, допомагати людям і до любих ситуацій.
Був в Києві і знов їду туди. Сутки їхав додому. Людей загрузили раз-два вже. І вранком виїхав десь 7:30. То їхав довго. Всі, хто хотів на Луцьк, навіть вже і стоячих брали, бо так ми стоячих не беремо. Вже й стоячих.
То ви добу їхали сюди?
Да.
Такий був.
Зранку виїхав десь 7:30 з Києва і за цілу ніч добрався до Житомира ще. Така пробка була, що...
А вже потім за Житомиром трошки легше.
Вже як повернув на об'їзну, вже там свободніше, вже там можна було їхати, а так то і встречними їхали, як хочете, і на встречних пробки. Ну, важко було.
А загальний настрій в маршрутці був який?
Довго.
Люди намагались один одного підтримати чи?
Не так. Мовчали більшість. Так. В телефонах хто там що міг, то і так. Радості ніякої там не було.
З вікна в нас все видно. Ну, аеродром видно, і видно було цю пожежу. А 11 березня, то ми взагалі в нас будинок трусило, коли прилетіла ракета. Проснулися з дітьми, побігли.
В укриття. Ну, приємного нічого немає згадати.
Я якраз йшла на роботу, спочатку не вірила. Мені подружки там писали, що все вже почалось. Я ще скаржилась на них, бо вони з самого ранку почали виписувати. А потім ішла, і там навпроти хурми вже наді мною прилетіло щось, чи то ракета, чи то що, і там почали вибухи. Але я на автоматі прийшла сюди і почала варити каву. Ну, а потім вже пішла додому. І все.
Людей не було.
Тільки, ну, виїжджали з Луцька. Було дуже багато з чемоданами всякими, люди бігли кудись то речі збирати, то гроші знімати по аптеках. Я з мамою якраз говорила по телефону. Того і музики в наушниках не було, і я почула свист.